Flixbus розширює маршрутну мережу. Нові міжнародні рейси з України до Польщі, Німеччини та Молдови. Маршрут номер тридцять два сорок Дніпро, Варшава. Автобус прямуватиме через такі міста. Відправлення з Дніпра – середа, четвер, неділя. З Варшави – понеділок, вівторок, п'ятниця. Маршрут номер тридцять два чотирнадцять Вінниця, Штутгарт. Автобус слідуватиме через такі міста. Відправлення з України – понеділок, четвер, субота. У зворотному напрямку – понеділок, середа, субота. Маршрут номер тридцять два дев'яносто Київ, Кишинів. З проміжними зупинками у Житомирі, Вінниці, Бєльцях та аеропорт Кишинева. Відправлення з Києва – вівторок, четвер, субота. Прибуття до Кишинева о восьмій годині вечора. Зворотній рейс – середа, п'ятниця, неділя. Квитки доступні на сайті перевізника Flixbus.